Друзі, ми раді вас вітати. Це YouTube канал «Україна сьогодні». І, знаєте, не будемо втрачати, гаяти час, тому що в нас сьогодні є чудова можливість ексклюзивно поспілкуватися з радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Михайло Михайлович, дуже дякую, що знайшли час. Щиро.
Вітаю вас. Да.
Пане Михайле, дивіться, ситуація яка. Ми з вами записуємо це інтерв'ю після чергових звірств Російської Федерації в Одесі. І в день, коли ви дуже чітко заявили у своїх соцмережах, зокрема в Твіттері, про те, що постачання аурісів з боку Німеччини, атакамсів з боку Сполучених Штатів – це і є та сама актуальна дипломатія, яка зараз потрібна Україні. Звідси в мене виникає одне єдине питання. Дивіться, от ці самі... Це саме важке озброєння, про яке кажуть, воно може свідчити лише про одне, якщо воно буде таки надано Україні, про безперечну перемогу нашої держави. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи готова зараз світова спільнота, чи відійшла вона від відомої тези про те, що не потрібно принижувати Росію, потрібно зберігати Путіну обличчя і так далі, на вашу думку?
Дуже, дуже гарне питання, воно концептуальне, тому що з одного боку однозначно, скажімо так, демократична спільнота, тому що не, не можемо говорити глобальна, вона різна, але демократична спільнота свідома того, що Росію в такому політичному вимірі, якщо залишити, це буде величезна проблема. І вона буде масштабуватись, вона буде приводити до трагедій. Росія, безумовно, і наші партнери це розуміють, Росія, безумовно, не повернеться навіть до довоєнного типу поведінки в глобальному е, політичному вимірі. Ну, тобто Росія буде себе поводити абсолютно нагло, якщо не програє. І наші партнери це розуміють. Ну, тобто вже немає такого, знаєте, а давайте трошки десь зупинятись для того, щоб не було ескалації, Росія має зберегти обличчя. Цього точно немає. Але є е, парадоксальна складова. Вони це усвідомлюють і в той же час не готові остаточно е, визнати, що треба передати всю зброю і максимально швидко закінчити війну на умовах України. Ну, тобто не вистачає, от першу частину домашнього завдання вони виконали, вони усвідомили природу нинішнього російського режиму, а другу складову, більш рішуче діяти щодо того, що необхідно передати Україні, вони не виконують і не можуть поки що самі себе зламати. Що це означає? Дивіться, вони коли навіть нам передають зброю, то вони спочатку думають про те, що треба забрати саму новітню зброю собі поставити на чергування, а Україні віддати ту зброю, яка там, наприклад, вже є трошки там, ну, старших поколінь, скажімо так, і так далі. Тобто вони навіть не усвідомлюють, що якраз таки єдина війна, яка може бути на європейському континенті сьогодні масштабна, це саме війна, яку може розпочинати Російська Федерація. Якщо Росія програє, то на там найближчі, скажімо, двадцять-тридцять, там навіть більше, на п'ятдесят років ніякої масштабної війни не буде. І тоді питання, навіщо вам оця зброя, яка через десять років знову ж таки буде потребувати заміни і так далі. От першу частину вони усвідомили, але не готові брати на себе більшу відповідальність. І це, до речі, дивна психологічна пастка, в яку вони самі себе загнали і не можуть з неї вийти. І як би ми з вами не пояснювали, нам доведеться це пояснювати ще там десятки разів на різних майданчиках і так далі. Що, по-перше, ця війна має закінчитись виключно програшем Росії, тому що, і це по-друге, це єдиний спосіб повернутися до певних глобальних правил. І третє, якщо повернутися до глобальних правил, то це буде означати, що ви будете мати певний час, щоб жити так, як ви собі там вважаєте за потрібне. Якщо Росія не програє, то тоді більше не існує не те, що правил, а не існує, в принципі, стратегії очікуваного життя, до якої ви звикли.
Михайло Михайлович, скажіть тоді, будь ласка, от всі ці заяви, як то, наприклад, від президента Об'єднаних Арабських Еміратів стосовно там якогось мирної зустрічі, це я беру в лапки, звісно, ми чудово розуміємо, що ніякої мирної зустрічі з Путіним, ну, її просто бути не може, є лише українська формула мира. В цілому, ось ці всі заяви так званих миротворців, вони якимось чином в очах Заходу розхитують цю лодку? Маю на увазі про те, що от все ж таки схилити Україну до переговорів. Чи все ж таки це е, такі якісь локальні заяви, які лише грають на піар того чи іншого е, політичного гравця, як, наприклад, президента Еміратів?
Тут три складові. Це набагато більш складна проблема, здається, на перший погляд.
Так.
По-перше, безумовно, розхитують. Безумовно. Тому що для того, щоб ви були свідомі того, що відбувається у війні, треба мати певний інтелект, треба мати певний е, рівень аналізу, ну чи принаймні хтось має тобі цей аналіз давати. По-третє, е, треба мати певне розуміння до того, до, до чого це приведе і так далі. Тому давайте виокремо. Люди, які говорять там, типу, ви сідаєте за стіл переговорів, це люди, які точно не мають ніяких проблем там з Росією чи не мають ніяких проблем щодо участі у війні. Тобто вона їх ніяк не стосується. Тому вони можуть говорити, не розуміючи природу цієї війни. Це перше. Друга складова. Вони не розуміють, що Путін не є суб'єктом, з яким можна про щось домовитись. Що це суб'єкт абсолютно відсутній з точки зору виконання тих чи інших зобов'язань, які він там фіктивно візьме на себе. Вони не розуміють просто, що таке Путін. Вони не розуміють, що таке сучасна Росія. Вони не розуміють, вони не профайлуються. Вони отримують там певні е, дивіденди з Російської Федерації, не більше того. Але третя складова, вони дають підстави для людей достатньо слабких, які знаходяться в політичних елітах країн, підтримуючих Україну, для того, щоб вони були трошки розгублені. Ну, типу, дивіться, всі ж говорять про мирні переговори, давайте вести мирні переговори. І, до речі, сьогодні там хтось якийсь, знову ж таки, е, політичний консультант, ну, я розумію, що це в який я начебто політичний консультант Госдепу і Пентагону одночасно.
Да.
Ну, це вже для це вже дивно. Він говорить про те, що е, треба е, сідати за стіл переговорів і треба, щоб Україна відмовилась від Криму, тому що це точно не питання війни і так далі, і тому подібне. Так, вони створюють оцю, знаєте, паралельну реальність. Я маю на увазі такі відповідні заяви, що треба щось там сідати за стіл переговорів. І ця паралельна реальність, вона начебто існує, про неї теж говорять, вона є в там переліку тем, які обговорюються в глобальному порядку денному, інформаційному, і, безумовно, це відволікає увагу. Так само, як санкції, наприклад. Ну, дивіться, давайте я на іншому прикладі.
Давайте.
Ми визнали одну проблему, що Росія отримає можливість фінансувати війну. Наприклад, в цьому році вона хоче витратити на війну десять трильйонів рублів.
Так.
Ці ж гроші вона бере звідки? З податків, які вона отримує, в тому числі, і тут уважно, з одного боку, країни, наші партнери, говорять, ми ввели санкції, з іншого боку, компанії з білою юрисдикцією, які зареєстровані в країнах наших партнерах, в європейських країнах, там більше тисячі таких компаній, це величезні мережі компаній і так далі. Вони продовжують існувати на російському споживчому ринку і фінансують бюджет Росії, з яких десять трильйонів йде на війну. Ви розумієте, тобто це абсолютна шизофренія, абсолютний дуалізм. З одного боку ти вводиш санкції, з іншого боку ти через свої білі компанії фінансуєш продовження війни. От це ж здається очевидним, правильно? І коли ми з вами говоримо, що є певні заяви, чи впливають вони, безумовно впливають. Тому що якщо є компанії, які готові фінансувати бюджет, при тому, що це аморально, російський бюджет, при тому, що це аморально і очевидно, що це йде на гроші йдуть на війну, але ти ж не виходиш з цього ринку, правильно? Ну, тобто ти не виходиш, ти заробляєш там гроші і так далі. Більше того, ти потім отримуєш ці гроші, ти після цього фінансуєш, офіційно фінансуєш політичні партії в Європі, ну, тому що ти є великий там гравець, наприклад, економічний, який через офіційні інституції фінансує роботу політичних партій, які мають вигравати вибори. Ви розумієте, що це нонсенс, але це ж існує. Це ж існує. Якби цього не було, якби було вже чорне-біле, ну чітко президент України заявив, з Путіним немає про що говорити, тому що ця людина, по-перше, вона, очевидно, є військовим злочинцем, навіть ордери вже є щодо цього. І, по-друге, він ніколи не виконує ті чи інші домовленості, він завжди бреше. Ну, тобто немає сенсу. Але ні, хтось виходить і говорить, давайте вони там сядуть, про щось домовляться. І тут я повертаюсь до ключового. А про що сьогодні можна провести переговори? Дивіться, в рамках міжнародного права є конкретно країна-агресор Росія. Для того, щоб з нею про щось говорити, і для того, щоб вона могла повернутись до тих чи інших обговорень реалістичних, вона має залишити нашу територію. В будь-якому іншому випадку, якщо ми починаємо з Росією говорити, коли вона знаходиться на території України, це означає, що ми визнаємо її право окупувати нашу територію. Тобто ми йдемо на капітуляцію. Який сенс іти на капітуляцію? А якщо капітуляція, ну, Ніхто не буде казати, що це капітуляція, безумовно, що ви там про щось домовились, це Мінськ три нуль. Але якщо буде Мінськ три нуль, це означатиме, що Росія не є агресором, вона не є юридично відповідальною особою, вона не виплачує репарації, вона не йде на скам'ю підсудних, вона взагалі продовжує себе поводити так само, як поводить сьогодні. Ну тобто, а які резони для України?
Це дуже гарне питання, і я думаю, що весь цивілізований світ знає на нього відповідь. Пане Михайло, а зараз хочу от поговорити, якщо ми вже говоримо з вами про невідповідності, хотів би з вами обговорити один момент. Дивіться, давайте відмотаємо плівку трішечки назад. Пам'ятаєте, звісно, свою, я думаю, реакцію, ви це неодноразово аналізували ситуацію з невдалим так званим бунтом Пригожина. Ви тоді сказали, що цілком логічно, що Пригожин виявився, е, мав величезні можливості, але при цьому виявився просто е, військовим злочинцем, політиком, е, ким там його ще можна називати, політиком лише в умовах Російської Федерації нинішньої, е, масштаб не той. Не зумів він довести те, що міг, до завершення. З іншого боку, Володимир Путін зараз підсилює Росгвардію. Це всі про це знають. Ви казали про те, що взагалі-то зараз, напевно, такі невеличкі угруповання в Російській Федерації в сучасній будуть відхватувати свій шматок російського пирога. Але при цьому тоді Володимир Путін підсилює Росгвардію, кажуть про те, що це буде просто таки його армія. Він все ж таки остерігається те, що повторення бунту Пригожина можливо, не обов'язково самим Пригожиним, а можливо з кимось іншим.
Ну, по-перше, давайте по Пригожину. Масштаб Пригожина – це масштаб людини, яка заробляє гроші на вбивство. Не більше, але й не менше.
Так.
І, безумовно, він сам не очікував швидкості, з якою, як з'ясувалося, ніж там через масло, він пройшов практично через всю центральну Російську Федерацію, дійшов до Москви, але він не є політичною фігурою такого масштабу, що може перехопити, сформувати органи тимчасового управління і так далі, і тому подібне. Це не його. Він зовсім іншого рівня людина. І, безумовно, він отримав те, що він хоче. І на сьогоднішній день він певні гарантії має, це понятійні складові. Ми бачимо, що Путін його боїться, відверто боїться. Крім того, він принизив Путіна, показав, що Путін не контролює силовиків в повному обсязі, що вони нелояльні до нього і так далі. І це дуже, дуже гарно виглядає все. Ну, тобто, і тут ми переходимо до вашого питання. Безумовно, Путін. А я нагадаю, що відразу після перевороту він там чотири, п'ять чи шість разів виходив з військовими, там всі говорили, ми, ми тут всі заодно, ми захистили країну і так далі. Тобто видно було, що психологічно він зламаний, він наляканий суттєво. Він до сьогодні наляканий, до речі. І він абсолютно свідомий того, і він сам це побачив. Він не очікував, я підкреслюю, не очікував, тому що йому знову ж таки приносили і показували, ми все контролюємо, всі ці люди під нашим контролем, Пригожин, це взагалі там собачка іщейка, яку ми там на короткому поводку тримаємо і так далі. Але в цей момент він зрозумів, що ніхто нічого не знає, що відбувається, і що в багатьох є інструменти, щоб його покарати, Путіна. Ну, мається на увазі, як покарати? Ну, тобто виставити йому там певні рахунки і так далі. І тому він сьогодні шукає будь-яку можливість, щоб все ж таки запобігти сценарію, коли його там будуть, як пам'ятаєте, того ж Каддафі лінчувати і так далі і тому подібне.
Так, так, так.
Тому, безумовно, але він припускається помилок. Росгвардія не його. В склад Росгвардії входять, наприклад, там дагестанські частини, чеченські частини, які зараз, крім того, що мають стрілецьку зброю, вони отримали тяжку зброю. Ну, мені якби дивно очікувати, що чеченська, скажімо так, група, угрупування буде на стороні Путіна, коли почнуться безлади в Російській Федерації. Ні, вони будуть займатися своєю роботою для того, щоб убезпечити себе, ну чи втримати там під контролем свій регіон і так далі. Тому Путін припускається помилки, очевидно, він, як завжди, оперує неналежними даними, і тому це добре, що він надає Росгвардії Золотову, який в свою чергу абсолютно не є пасіонарною людиною, яка щось там контролює, він передає йому тяжку зброю. Це буде означати, що в Росії одночасно будуть один проти одного виступати там десятки різних бойових частин. Тому що переходимо до армії, наприклад. Він зробив ставку на Шойгу. Він розуміє, що Шойгу на сьогоднішній день абсолютно залежний від нього персонаж. Ну, тобто у Шойгу, якщо Путін від нього відмовиться, то Шойгу там свої ж порвуть і так далі. І тому Шойгу буде до кінця поряд з Путіним. Тому він знищує, наприклад, ту ж Суровікінську групу, Мізінцевську групу, Панківську групу, ну там Пан, Панков є такий і так далі. Він, зни, він їх всіх підзнищує, даючи ресурси е, виключно Шойгу. Але це теж ще одна ключова помилка Путіна. Ви знаєте, він їх не буде виправляти вже, це очевидно. Він буде створювати одну помилку, потім іншу і так далі, і тому подібне, тому що він підсвідомо розуміє, що все це закінчиться виключно внутрішньою великою бійкою в той момент, коли Росія почне втікати з поля бою. От чому вони е, там безкінечно проводять мобілізацію? Це, що там хтось говорить, що вони там будуть з осені проводити мобілізацію, там після президентських якихось виборів в Росії. По-перше, ну, я сумніваюся, що будуть президентські вибори в Російській Федерації у двадцять четвертому році. Давайте дочекаємось до цього моменту, до березня двадцять четвертого. Але вони проводять мобілізацію постійно. Тобто вони постійно там частково домобілізують людей і відправляють їх на лінію фронту абсолютно непідготовлено. Це зрозуміло чому, тому що йому треба просто сидіти на лінії фронту, щоб вона не провалювалась, ну, лінія фронту. І Путін свідомий, що він просто може поступово, і тут повертаюсь до початку нашої бесіди, він хоче там сидіти, незалежно від кількості вбитих росіян, незалежно від кількості втрачених там ресурсів і так далі, і тому подібне, ну, я маю на увазі бронетехніки, снарядів і так далі. Головне, щоб вони не відступали. Для того, щоб сидіти, сидіти, поки на зовнішньополітичних ринках оці пропозиції, а давайте все ж таки про щось там домовлятись, давайте шукати можливості дипломатично врегулювати, давайте шукати можливість там сісти за стіл переговорів і так далі. І от для нього головне пересидіти оцей час, поки на зовнішніх ринках все ж таки, ну, не буде оця, знаєте, така а, депресія щодо того, що, бачите, просування ж нема, ну давайте тоді про щось говорити, як би будемо шукати якісь там компроміси. Оце його головна, а, головна мрія сьогодні, тому що він розуміє, що як тільки повалиться фронт, ну, немає різниці на якому напрямку, це буде означати швид, швидкі внутрішні революційні процеси в Російській Федерації, а в Путіна немає ресурсу запобігти цьому, це перше. По-друге, в нього є відчуття нелояльності силовиків різного рівня. І третє, в нього є відчуття, що ці силовики, які сьогодні там б'ють е- окремих протестувальників, вони швидко зникнуть, як тільки почнуться суттєві процеси в Російській Федерації.
Михайло Михайлович, а чи не здається вам, от ви цілком логічно сказали про те, що в будь-якому разі все завершиться серйозною війною в Російській Федерації, можливо, це можна назвати громадянською війною, це питання формулювань. Питання в іншому, от поразка на полі бою. З одного боку так, нема різниці, де саме посиплеться той самий російський фронт. Але чи не стоїть тут, ну, певним особняком, як то кажуть, український Крим? Чи, чи не стане саме він от тією тектонічною точкою, після якої оці всі процеси і розпочнуться в Російській Федерації? Для нас зрозуміло, що для нас кожен український населений пункт, він однаковий, в тому розумінні все потрібно повертати до нас. Але ж Путін виховав Російську Федерацію так, що Крим – це начебто щось сакральне для них. І зараз ця його стратегія може його ж і з'їсти, чи ні?
Крим як Кащеєва смерть Путіна. Да, це, це гарно звучить, але знаєте, парадокс в чому? Парадокс в тому, що в будь-якому місті, якщо посипеться, то все достатньо швидко буде розгортатись а в антиросійському напрямку. І, безумовно, Крим дуже швидко буде звільнений. Тому для мене взагалі загадково, коли хтось говорить, ви можете звільнити там, там і там, а Крим ні. Та ні, неможливо. В будь-якому місті фронт проривається і поступово, як шахматка, все це падає. В тому числі і Крим. Крима не буде. В принципі, Крима в російського точно не буде. Це вже очевидно. І тут немає різниці, чи ми в Крим спочатку заходимо, чи ми заходимо на будь-яку іншу е, лінію, е, ділянку фронту і так далі. Тут головне, щоб росіяни посипались. Оце головне. Психологічно дуже важливо, тому що вони сьогодні, ви знаєте, мене сьогодні що дивує більше? Мене сьогодні дивує більше, от дивіться, вісімнадцять місяців війни.
Так.
І сьогодні в медіа російських періодично: та що там Україна? Дивіться, вони не просуваються вперед. Тобто вони зараз, вони на початку війни казали, да ми там за три дні їх візьмемо, зламаємо. А сьогодні вони радіють тому, що ми ще не прорвали їх оборону. І сьогодні Шойгу, наприклад, прямо сьогодні виходить і говорить, дивіться, західні зразки зброї не довели, що вона там над, над якась і так далі.
Так.
Слухай, ти, <clears throat> не буду слово казати, Ти про свою зброю краще розказуй.
Да.
Ти розказуй про свою зброю, яку ти сюди засунув, загатив все, що тільки можна. Сьогодні Росію з будь-якої іншої сторони можна взяти практично без бою. Ну, тобто там з Тихоокеанського напрямку можна зайти, з Балтійського напрямку можна зайти. Я вже не кажу про Кавказький напрямок чи там про Азійський напрямок. Росія сьогодні беззахисна скрізь, тому що все, що в неї було радянського, це єдине, що в неї було боєздатне, тому що його було багато, вона стягнула в Україну. Ми це будемо перемалувати. Але тут питання в чому? Немає різниці, де обвалиться російський фронт. Парадокс в тому, що на цьому етапі вже війни вже існує таке психологічне очікування. Ну, тобто, є два очікування. Очікування російське, що вони все ж таки нас пересидять, ну, тобто вони в обороні там втримаються, незалежно від кількості втрат. Я тут хочу підкреслити дуже важливий параметр. Немає психологічного числа, коли втрати Росії почнуть впливати на саму Росію. Ну, тобто, наприклад, вбили п'ятсот тисяч, Росія, а ой, все, це дуже багато. Не існує такого е, числа на сьогоднішній день. Тобто Росія готова, щоб вбили там половину Росії, головне, щоб Путін залишався е, в Кремлівському палаці і так далі. Тому е, для Росії мрія, ну, тобто е, стратегія, вся стратегія побудована на тому, щоб пересидіти нас. Ну, тобто вони сидять, ми не прориваємо оборону, щоб це там місяць, два, три, півроку, і паралельно, щоб в Європі поступово наростала втома від цього і збільшувалась кількість, я знову ж таки повертаюсь в початок бесіди, збільшувалась кількість пропозицій від різних персонажів. Краще, щоб вони були, безумовно, з європейською політичною пропискою, які будуть казати, ну, певно, треба шукати якусь там дипломатичну складову в урегулюванні цього конфлікту, переходити в заморожений вигляд це і так далі. Це вони хочуть. Наша стратегія – тиснути, накопичувати ефект, накопичувати, тиснути, тиснути, і де, щоб воно прорвало. І в цей момент остаточно воно все посипеться в Російській Федерації. І тоді вже немає різниці. В Крим ми заходимо, в Запорізьку область забираємо, Азовську акваторію, чи заходимо в Луганськ і Донецьк. До речі, а чому тільки Крим? Для мене, наприклад, очевидно, що якщо ми валанемо, ну, в доброму сенсі цього слова, Луганськ і Донецьк, ну, тобто заберемо Донецьк і Луганськ, це також суттєво повпливає на психологічний стан. Тому що якраз таки, дивіться, щодо Криму, це вся Росія, така путінська Росія, вона ура, Крим, Крим наш. А щодо цієї ультрапатріотичної чорносотенної спільноти, яка сьогодні є ядерною для, скажімо, війни, ядерної спільноти, оці всі зет-кореспонденти, оці всі Дугіно-Прилєпінські мережі і так далі, і тому подібне, вони якраз таки зафіксовані саме на Донецьку і Луганську.
Та сама, так.
Тобто ядерний електорат війни російської, чорносотенний електорат війни російської, він зафіксований якраз на Донецьку і Луганську. І якщо паде Донецьк або Луганськ, це обнулить їх оцю мрію про те, що вони можуть побудувати державу репресії.
Михайло Михайлович, і наостанок, знаєте, таке, як прийнято казати, людське питання. Е, не секрет, що ну, швидко минає час, серпень, попереду вересень, всі чудово розуміють, до чого йде справа, черговий буде ракетний терор, напевно, що удари, ми вже нас цим не налякати, але все ж таки по енергетичній інф- інфраструктурі нас, напевно, знову е, росіяни захотять заморозити і так далі. Скажіть, будь ласка, у той час, коли українці будуть готові, в будь-якому разі готові до зими і так далі, які найголовніші будуть виклики на дипломатичному рівні? Можливо, якісь майданчики дипломатичні, коли ми зможемо не те, що переконати, а довести усім, що нам все ж таки потрібна, потрібне озброєння, довести всьому світу в черговий раз, що лише українська формула миру Зеленського, вона єдиний спосіб для того, щоб Україна перемогла, значить захистила весь цивілізований світ. Проанонсуйте, будь ласка, такі майданчики, які в нас будуть.
А, ну, по-перше, я хочу сказати, що сьогодні формула миру і так домінує. Це дуже важливо. Вона домінує. Сьогодні, знаєте, це і була небезпека, певна, що з'являться оці всі ініціативи, ви пам'ятаєте, індонезійська, бразильська, які в певний момент будуть домінувати, а ми десь там будемо без формули, десь самі по собі і так далі.
Та ні, да, да, да.
Тому подібне. Ні, сьогодні вже чітко зрозуміло, що домінує як платформа, як концепція, як базове рішення – це формула миру. Це дуже важливо і головне продовжувати про це постійно говорити, для того, щоб будь-яка інша формула, вона лягала або лягала формулу миру як таку, або взагалі не розглядалась. Це дуже важливо. Це перша складова. Друга складова, безумовно, і сьогодні щодня на різних майданчиках двосторонніх проходять консультації або на рівні президентів, ну чи очільників держави, якою опікується пан президент України.
Так, так, так.
І я ще раз підкреслюю, щодня є ті чи інші спроби домовитись ще раз, актуалізувати інформацію, літаки, системи ПРО, тому що ми розуміємо, що Росія буде використовувати не тільки крилати, які є в дефіциті, а буде перш за все використовувати балістику і надзвукові ракети і так далі. А проти них дуже добре працюють відповідні системи Петріоти, САМП-Ті і так далі і тому подібне. Є окремі формати, знову ж таки, постійно це так звані переговори щодо гарантій безпеки, де якраз таки фіксуються юридичні, скажімо так, складові щодо конкретної зброї, яка має надаватись Україні, і цим опікуються політ... на рівні, переговори йдуть на рівні політичних радників. Знову ж таки, це постійний процес. Є окремі отакі самі, скажімо так, консультації, політичні консультації на рівні, як було в Копенгагені і в Джидді. Це на рівні, знову ж таки, радників по національній безпеці щодо базової формули, від якої треба відштовхуватись для того, щоб приходити до фіналізації війни. Вони будуть продовжуватися, і знову ж таки, восени знову ж будуть інші етапи відповідні. Будуть, на мій погляд, відповідні саміти миру, ініційовані президентом на рівні вже очільників держави. Просто ще не готові сказати, коли відповідна дата буде цих самітів, але точно будуть саміти миру. І, безумовно, є відповідні і інші майданчики, такі як, наприклад, Генасамблея ООН, де, безумовно, Україна буде достатньо активно присутня. Є інші відповідні майданчики, корпоративні майданчики в Європі. Все буде, все буде використовуватись для того, щоб тема війни в Україні була актуалізованою. Що цікаво, я тут хочу наголосити, питання в тому, що не тільки Україна ініціює ті інші розмови про війну, чи діалоги про війну, чи переговори про війну. Так само активно тут працюють наші партнери з Великобританії, наші партнери з Польщі, які є ініціаторами величезної кількості е, інформаційних і дипломатичних ініціатив, наші партнери країн Балтії, вони що, щотижня там ініціюють якісь переговорні процеси, наші партнери з країн е, Північної Європи, які також е, розуміють, що потрібні коаліції. Наприклад, була запропонована коаліція, нагадаю, снарядна, це Нідерланди, коаліція, знову ж таки, е, по навчанню наших пілотів, знову ж таки, Нідерланди і так далі. Тобто є країни, які постійно ініціюють теми щодо війни і миру для того, щоб ці теми не зникали з порядку денного.
Пане Михайло, я вас почув, дуже дякую. Спасибі велике, величезне, що знайшли час. Не так багато було у нас, як раніше казали, ефірного часу, але здається, що доволі великий спектр питань обговорили. Спасибі величезне і до зустрічі наступного разу.